Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю на них відеоогляди. Сьогодні у нас 31 березня, це означає, що кінець місяця, а отже, час, щоб я звітувала про свої покупки. Перш ніж я почну звітувати про книги, які трапились зі мною у березні, хочу вибачитись за мій гнусавий голос, тому що насправді я хвора. Але як тільки моя температура опустилась нижче, ніж 37, я вирішила, що пора говорити про книги. Отож, як завжди, спочатку розповім про ті, які прочитала, а потім дійдемо до тих, які чекають ще свої черги. І одразу перша книга, яка мені потрапила до рук, це книга, яку я зараз читаю. Це новинка від видавництва КСД «Реквієм по мрії». Власне, по цій книзі було екранізований одноіменний фільм «Реквієм по мрії». Я вам скажу чесно, фільм я намагалась дивитись два рази, але жодного разу його не додивилась до кінця. Фільм надто сильний. Важко сказати, про що він, тому що він про все. І мені здається, що варто просто його переглянути, аби усвідомити. І коли я купувала книгу, я була переконана, що книга 100% буде слабшою. Не тому, що я вірю в кінематограф, а тому, що книгу я хоча б зможу відкласти, почати читати знову, відкласти, почати читати знову. Власне, так і дивилась фільм другого разу, коли продивилась, мабуть, до середини, але все одно я не можу, мені він надто важкий. Ви не повірите, книгу я читаю аналогічно, я прочитую буквально пару сторінок і відкладаю її. А особливістю книги є те, що книга написана суцільним текстом, тобто в ній немає прямих мов, немає абсолютно жодних якихось абзаців, жодних якихось розділів. Книга йде суцільним, суцільним текстом, суцільною кашею. І спочатку мені було дуже важко, тобто я якось дуже не усвідомлювала, що відбувається в книзі. Але потихеньку-потихеньку я в'їхала, мені читати вже набагато легше. Єдине, скажу чесно, що я постійно її відкладаю. Я не знаю, як швидко я її прочитаю, тому що кожного разу після якогось епізоду мені хочеться її відкласти і подумати, аналогічно, як і з фільмом. Хоча, якщо фільм важко поставити на паузу і повернутися до нього через 2 дні, з книгою, на щастя, мені робити це набагато простіше. Наступна книга, яку я нещодавно прочитала, це «Незламний Мустафа Джемілєв». Насправді книга неймовірна. Книга не тільки про, я б сказала, навіть вождя кримсько-татарської ідеї, а книга про Крим загалом. І у цій книзі мені сподобалась одна фраза, яка, мабуть, ознаменує все написане у цій книзі. Цитую. «Іноді здається, що для багатьох українців, не кримських татар, зрозуміло, Крим – це не більше, ніж море. Хотілося б подивитися, що ми втратили». Іслямов замислився на декілька секунд. Як точно, в одній фразі ви передали зміст того, про що я думаю другий рік. Так, мабуть, у цілому для України Крим – це справді не більше, ніж море. Але він набагато більше, ніж море для мене та інших кримських татар.
Насправді книга неймовірна, вона про Крим, вона про Мустафу Джемілєва, вона про кримських татар, і вона дуже-дуже цікава, читається легко, написана прекрасно. До речі, видавництво «Віват» є ціла серія під назвою «Гордість нації». У цій серії, зокрема, можна прочитати про В'ячеслава Чорновола. Не знаю, чи коли-небудь дійду до цієї книги, але правда б дуже хотілося. Тож рекомендую. Ну, не встигла ще зробити огляд, але вже вам її рекомендую. Наступна книга теж від видавництва «Віват», і вона неймовірна. Це «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн. Насправді ця книга захоплює. Я її читала дуже довго, не тому, що вона важко йде, вона написана прекрасно, настільки солодко. Її хочеться тягнути як цукровий сироп, тому що в ній неймовірні описи. А кожну сторінку ти смакуєш по-новому, особливо там, де описи смаколиків, або описи самого цирку, або описи вистав. Чесно, книгу хочеться читати ще і ще. І що мене дуже сильно дивує в цій книзі, що це дебют, і якщо так прекрасно авторка написала свій перший твір, то я вже чекаю її наступних шедеврів. І ще одна книга, яку я вже встигла прочитати, це Юджин Кіровіц «Книга дзеркал». Насправді, я вам скажу чесно, цю книгу мене тицнуло прямо таке видавництво, я нічого від неї не очікувала, я прочитала опис, подумала, якийсь трилер, детектив, ну не знаю. Але коли почала я її читати, то прочитала її неймовірно швидко. У книзі є, безумовно, свої мінуси, про які ми поговоримо у огляді, але її безпосередній плюс те, що читається вона дуже швидко. В ній дуже захоплюючий сюжет, книга дуже швидко розвиває події, і автор настільки закрутив все. Мені здається, що не вдалося йому розкрити основну ідею, основний задум, чому він написав цю книгу, але те, що йому вдалося написати неймовірний детектив, то це правда. Отож, книга дзеркал, обов'язково про неї поговоримо в окремому огляді. Тепер перейдемо до купки непрочитаних мною книжок, їх насправді небагато. Як бачите, в березні зі мною трапилось небагато книг. Це й не дивно, тому що у мене дуже багато книжок чекають, поки я їх прочитаю. Тому мені доводиться відмовлятись від походів у книгарню. Отож, ще одна книга, яка чекає своєї черги, це Юлія Гук «Німа». Насправді, коли я прочитала, що вперше ця книга вийшла невеличким накладом, але дико розійшлась і отримала свою популярність, я вирішила, що мені неймовірно хочеться її прочитати. Ось вона у мене, нічого про неї поки не знаю, мені дуже-дуже цікаво. Наступні дві книги – це подарунок від підписника, і я обов'язково їх розіграю між вами, коли прочитаю цю книгу. Мені здається, що взагалі дуже хороша ідея отримувати книги і вивільняти їх для вас. Отож, ці книги обов'язково будуть іти до вас після якогось конкурсу. А перша книга – це «Ми – це наш мозок» Дік Свап. Мені здається, книга буде дуже цікава, це нонфікшн. До речі, огляд цієї книги я вже бачила на каналі «Анатомія книги» і, чесно, захопилася нею. І перше, що мене привернуло, це оце прекрасна суперобкладинка. Хоча навіть не знаю, чи це можна назвати суперобкладинкою, ну, тобто якась напівсуперобкладинка.
Обов'язково прочитаю, розповім своє враження, поки що можете переглянути відео Василя з анатомії книги, я обов'язково залишу внизу посилання на його огляд. І наступна книга, про яку я абсолютно нічого не знаю, це «Середина світу», видавництво ВСЛ. Мені здається, теж вона повинна бути цікавою, прочитаю, обов'язково вам розповім. Наостанок дві книги, які я купила заради фабула книгоманія, це «Хвоя» Павло Коробчук. До речі, те, як я розкривала цю книгу, є відео окремо, я вам обов'язково залишу посилання. А це поезія Павла Коробчука, читаю її повільно, неймовірно задоволена. І ця книга мені була потрібна для фабула книгоманія, аби закрити пункт поезії. Детальніше про фабулу книгоманію обов'язково залишу ось тут відео. До речі, одразу скажу, що я у тому відео обіцяла знімати по огляду всього прочитаного за кожні 10 книжок, але вирішила, що оскільки я все одно роблю огляд цих книжок, краще я вам, закінчивши фабулу книгоманію, зроблю такий дайджест і розповім про всі 50 книжок, які я прочитала. І остання книга, яку я теж купила заради фабула книгоманія, це «Гордость и предубеждение» Джейн Остін. Чому я обрала саме цю книгу? Справа в тому, що у сазі «Сутінки», яка колись нашуміла просто, головна героїня Белла постійно читала саме цю книжку. І насправді я вирішила, що це буде неймовірним просто способом вбити двох зайців, тому що з однієї сторони я дуже хочу прочитати цю книгу, а з іншої сторони вона закриє пункт у фабула книгоманії. Ось такі зі мною трапились покупки у березні. Як бачите, книжок небагато. Я сподіваюся, у квітні їх теж буде небагато, тому що мало того, що їх потрібно купувати і поповняти полички, їх потрібно ще й читати. А якщо вам сподобалось це відео, не забувайте натискати лайк. Якщо ви пробачаєте мені мій голос, теж не забувайте тиснути лайк. Вам же ж, як завжди, гарного тижня, гарних покупок і до зустрічі!